Т Ц К знищує вже останніх, мабуть, волонтерів. Просто уявіть ситуацію. Їде два завантажених буса під саму макушку. У одного з нього лафет. На лафеті стає бойова машина, яка везеться хлопцям на фронт. Харків, Харків, знову ж Харків. Зупиняють документи, хлопці, бажаємо здоров'я, все як треба, поважливо, вічливо. Їдемо на фронт, хлопці чекають. Ні, не цікавить. Вперед. Виймають із машини. Далі, до речі, в відео побачите, як це відбувалося.
Так вот замечательно, блядь. Вот, вот історія волонтерів. По барабану пацанам, що їдемо, бойову машину веземо. Пофігу. Да. Далеко ми так не заїдемо, я вам скажу, блядь.
Просто виймають із машини, садять, чотири бугая окружили, посадили в машину і увезли. Просто уявіть, хлопець, який не ховається, не прячеться, їздить на фронт три з половиною роки, ремонтує машини, ганяє машини, допомагає з усіма питаннями, по барабану. Не цікавить. Кажу, хлопці, блін, ну ви ж розумієте, ми веземо в автівку повний бус, не цікавить. Кидається автівка, кидається з лафетою, з автівкою, кидається і просто, просто увозять. Увозять людину, телефон вже не працює, хоч пояснили, де знайти. Коротше, сижу, чекаю. Не знаю, поки що дочекаємося, не випускають. Продовження історії сто відсотків буде. Але ви знаєте, я думаю, що з такими темпами, про яке волонтерство може йти мова?